Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо дивитися прогноз на жовтень для нашої любої квітучої України. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це можуть бути вподобайки, підписка, будь-який коментар до цього відео, а також ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, поїхали. Головні події жовтня для України. Жовтень принесе нам багато різних подій і багато різних новин. По-перше, я все-таки думаю, що саме в жовтні ми деокупуємо якусь частину нашої території, тому що четвірка пентаклів – це те, що ми тримаємо, нашу землю. А по-друге, по-іншому можна трошки трактувати ці карти. Я так розумію, що, можливо, саме у жовтні буде новина про те, що Україна буде вкладати в гроші у наш захист. Можливо, це будуть засоби П П О, які ми будемо самі робити. Можливо, це буде будування якогось заводу по виробництву дронів, ракет, боєприпасів, щось у цьому роді. Тобто це якесь вигідне інвестування у наше майбутнє, у майбутній наш захист. По-друге, у жовтні буде дуже багато розбірок внутрішніх в нашій країні. Про це нам і оці карти говорять, і оці. Я так розумію, що буде багато дуже скандалів, знову ж таки, вони будуть продовжуватися, що пов'язане саме з корупцією. Будуть якісь голосні заяви, якась гостра, несподівана інформація, будуть якісь голосні викриття, і когось навіть по цим картам можуть і посадити, а когось просто під домашній арешт або обмежити, щоб людина не виїжджала нікуди, щось у цьому роді. Тобто якісь голосні справи у жовтні будуть. І знову ж таки, тут в нас п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про внутрішні розбірки в нашій країні, як я вже сказала. Трійка мечів. Все-таки комусь маємо ми надавати люлей. Звичайно ж, ці корупціонери стоять на своєму, будуть там оборонятися, намагатися захиститися. Але оці карти кажуть, що когось та й можуть і посадити, і під домашній арешт. Тобто у жовтні місяці вся ця ситуація буде по імператриці набрати просто максимально оборотів.
Плюс оці карти говорять, що у жовтні місяці, можливо, чи до нас хтось приїде, якийсь король пентаклів, а можливо, ми до когось поїдемо з діловою пропозицією, будемо підписувати якісь контракти, дуже для нас вигідні. І знову ж таки, король пентаклів – це про інвестування, вигідне вкладання грошей, особливо, що стосується саме довгострокового інвестування. Це дуже-дуже важливо зараз для нашої країни. І лицар жезлів говорить нам про те, що ми готові до активних дій, ми готові до нашого контрнаступу, ми готові відвоювати наші території. І тут ще на дні колоди карта «Сила», ми беремо ситуацію у свої руки. Тому в жовтні ми чекаємо деокупацію, якихось ділових переговорів, заключення вигідних справ, заключення вигідних контрактів для нас, для України і викриття корупціонерів, зрадників, колаборантів. Будемо їх максимально виводити на чисту воду. Так, давайте ще так запитаємо, які події, які новини порадують нас, українців, у жовтні місяці? Чому ми будемо радіти? Бачите, тут дев'ятка кубків скаче. Тобто, я так розумію, що це деокупація саме територій біля води, які знаходяться. Да, ті, тут мостик, бачите, може по мосту вдаримо. Якісь гарні новини, знову ж таки, деокупація і, можливо, навіть інвестування. Однозначно, у жовтні буде привід для радості, тому що трійка кубків на дні колоди саме про це і каже. Це свято, це радість, це гарний настрій. І дійсно гарні новини будуть. Ось лицар кубків нам підносить цей кубок з цими гарними, прекрасними для нас новинами. Це може стосуватися, як я вже сказала, саме з деокупацією території біля води, тому що тут оці водні карти про це мені і натякають. Плюс, можливо, це буде знову ж таки підписання якоїсь вигідної угоди, контракту, щось у цьому роді, яке для майбутнього, для України буде дуже-дуже важливим. По-третє, оці карти можуть говорити, що, можливо, саме в жовтні буде прийнятий якийсь закон, який буде стосуватися саме фінансової сфери. Можливо, це виплати постраждалим, можливо, це підняття зарплатні військовим, щось пов'язане саме з грошовою сферою, і це дійсно буде справедливо. Оці карти говорять, що, можливо, з якоюсь країною ми підемо на примирення, можливо, це буде Польща, але я точно не можу вам сказати. На картах, на жаль, не написані назви країн, але все-таки якісь дипломатичні переговори у жовтні обов'язково будуть. І колесо фортуни тут, і вісімка пентаклів. Можливо, ми домовимося щодо побудови якогось заводу чи якогось підприємства, щось у цьому роді. Тому, знову ж таки, ці карти підтверджують мені якісь переговори, якісь поїздки і якесь вигідне інвестування, вигідні контракти для нас. І дійсно у жовтні буде і не один навіть привід для нашої радості.
І давайте ще на оракулі подивимося, які радісні події у жовтні нас чекають. І все-таки, знову ж таки, я думаю, що ми повернемо якийсь шматок саме водної території, тому що ми перемагаємо диявола, Лілії дуже позитивна карта, яка перекриває цього диявола. Саме та територія, яка була роздвоєна навпіл. Можливо, це навіть Херсонщина. Знову ж таки, карти, на жаль, точні сроки не показують і території теж не показують. Тут немає назв територій. Але все-таки я думаю, що це саме лівобережжя Херсонщини, та територія, яка давно вже була в окупації, повертається додому. Ми знаходимо якийсь новий шлях для того, щоб подолати усі перешкоди в деокупації цієї території. І тут в нас княгиня може, знову ж таки, показувати не обов'язково жінку, а саме територію. Ми ставимо свій захист, ерос, воз'єднання території, яка знаходиться біля води. Все це наш контрнаступ. Ось саме так я бачу ці карти. Давайте подивимося жовтень місяць для України щодо обстрілів. Що чекати, де є найбільша загроза? Обстріли жовтень Україна. На жаль, буде летіти. Найбільше будуть страждати території області, які знаходяться біля води, тому що тут дуже багато водних карт. І дійсно летіти буде і щось різне, це і дрони, і ракети, на жаль. Тому, будь ласка, максимальна обережність має бути. Куди можуть бути попадання? Тут карти мені показують, по-перше, це може бути лікарня, це якісь держслужби, щось у цьому роді. І знову ж таки зернові сховища і склади. Ось туди вони будуть максимально цілитися. І також шляхи, дороги, авто, ЖД шляхи, все, що пов'язано з пересуванням і будь-яким видом транспорту. Можливо, навіть Росія буде намагатися атакувати наші кораблі з зерном. Це також по цим картам може бути. Король Пентаклів – це якісь підприємства, виробництва і фінансова сфера. Ось туди також вони можуть цілитися. І багато води. Не подобається мені це, тому що тут водна, тут, тут водна карта. Вони, мені здається, ціляться у ГЕС. Я не знаю, в якій області це може бути, але це ризик, щось пов'язане саме з водою, де вода зберігається, де її багато. Тому ось так.
Давайте ще на оракулі подивимося, де є загроза обстрілів, куди вони можуть цілитися. Загроза обстрілів у жовтні для України. Так, на жаль, можуть бути попадання, знову ж таки, це лікарні, це різного роду держслужби, суди, прокуратури, все у цьому роді. І я вам скажу, оці карти показують, що, на жаль, велика загроза є для місць, де люди відпочивають. Це торгівельні, розважальні центри. Тому дуже потрібно бути дуже обережним, тому що в нас тут лабіринт, маріонетка і гра. Тобто там, де люди грають, відпочивають, проводять свій досуг. Тому, будь ласка, уникайте місць масового скупчення людей. І, на жаль, по цим картам може бути попадання в щось для нас дуже-дуже цінне. Можливо, це якийсь склад зі зброєю, чи склад з продовольством, чи склад з гуманітаркою. Щось, що може призвести до великих матеріальних збитків. І знову ж таки, на дні колоди карта очищення, багато води, загроза біля води. Це, скоріше за все, ГЕС. Вони хочуть туди поцілити, де багато води. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Що чекає наших любих Зе Се У у жовтні місяці? Яка буде ситуація на фронті для наших Зе Се У у жовтні місяці? Ну, сто відсотків у жовтні місяці наших Зе Се У буде чекати перемога і успіх на якомусь фронті, тому що тут карта Сонця. Це дуже сильний, дуже потужний старший аркан. Будуть активні контрнаступальні дії. Це добре продуманий якийсь дуже хитромудрий план. І це на території, де вони вже дуже сильно укріпилися. Можливо, якусь ще лінію оборони наші Зе Се У прорвуть саме у жовтні місяці. Будуть вони горіти там, пилати. Буде дуже багато новин про те, що наші Зе Се У розгромили, розбомбили, вщент, взагалі знищили якісь їхні угрупування, якісь, можливо, логістичні шляхи їхнього пересування. Тому що у цій колоді ця карта дуже така небезпечна, дуже вогняна. Буде в них там горіти, буде пилати дуже-дуже сильно. І це буде перед тим, як наші підуть, знову ж таки, у контрнаступ. Тому що тут карта смерть. Смерть нікого не жаліє, і нічого вже з цим окупанти зробити не зможуть. І як би вони там не оборонялися, чого б вони там не побудували, а наших Зе Се У у жовтні чекає дуже великий успіх, тому чекаємо гарних новин.
Давайте ще подивимося таке запитання, що буде відбуватися з військовою допомогою, якою буде військова допомога у жовтні для України від наших союзників і наших партнерів. Військова допомога у жовтні. Щодо допомоги, місяць буде таким якимось трошки неоднозначним, тому що тут різні такі карти мені кажуть інформацію різну. Дев'ятка мечів, щось нам не буде вдаватися, не на повній мірі. І знову ж таки, паж у нас жезлів говорить про якісь подорожі, про якісь ділові контакти. Можливо, з кимось ми будемо домовлятися. Тут п'ятірка у нас кубків, якесь розчарування все-таки буде. Можливо, якась країна відмовить нам у допомозі. Дуже довго доставляється та допомога, яку нам пообіцяли. А ми очікували, що це буде набагато швидше і набагато більше. Тому що, в принципі, тут лицар пентаклів – це п'ятдесят відсотків і плюс ще й розчарування від того, що не отримуємо ми це вчасно, тоді, коли нам дійсно це дуже-дуже потрібно. Або отримуємо набагато менше, чим нам пообіцяли. Тому якась доля такого розчарування, гіркого осаду у жовтні дійсно буде. І е, будемо намагатися ми налагодити зв'язки все-таки, е, тому що ви ж самі знаєте, що з деякими країнами зараз достатньо така гостра ситуація. Ми отримуємо цю допомогу, тому що тут все-таки четвірка пентаклів. Взагалі четвірка пентаклів – це карта жадібності. Тобто нам дають її, але набагато менше, чим нам потрібно для дійсно великих і масштабних контрнаступальних дій. Тобто, бачите, допомога військова є, але ну, мало, що я можу сказати, маловато. Дуже радує мене те, що на дні колоди в нас тут шістка жезлів і ієрофант. Я так розумію, що все-таки США будуть нам допомагати, тому що ієрофант дуже часто в мене програється саме як США. Або це може бути якась інша дуже велика і дуже впливова країна. І саме ця допомога у майбутньому обов'язково приведе нас до великої перемоги, якої ми так всі чекаємо. Тому, в принципі, не все так погано, але дійсно якісь такі нюанси і неприємні моменти у жовтні будуть. Можливо, знову ж таки, по пажу мечів будемо ми виясняти відносини з якоюсь країною. Ну, це щось таке гостреньке, я вам скажу, щось гостреньке. Тому будемо, звичайно ж, надіятися на краще і сподіватися на те, що за допомогою дипломатичних перемовин все-таки, все-таки країни будуть нам допомагати. Це для нас дуже-дуже-дуже важливо.
Ось такий розклад в мене вийшов на жовтень місяць для нашої любої квітучої України. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!